Але ото стрельнуло, жалко, на відео не попало. Лончин! Що скажеш? Все, погнав роботу.
Іде вперед.
Ну так а куди йому їхати?
Зіпер не хотів їхати.
А. Ні, завелась гарно. Що, хай трохи. Та ні, воно зараз впаде, не надо. Хай поробить трохи при. Да, все, робимо обкаточку, прикаточку і доставку сьогодні. Кого цікавить така техніка або подібна будь-яка, магазин Болгарка, контакти в шапці профіля.